Степінь із від'ємним показником. Зі степенем уже знайомилися ще у сьомому класі. І ось тепер буде степінь з від'ємним показником. Тобто оці числа n та m у наведених формулах будуть від'ємними. Формули, які були відомі ще із е, степеня з натуральним показником, ось вони всі перед нами, працюватимуть і тут для чисел від'ємних. Але буде ще і своя особлива формула, яка е, не зустрічається серед ось цих формул. Ось це отака формула, коли а в степені мінус n, ми позбуваємося мінуса в показнику, але отримуємо дріб, але зате у нас показник стає додатній. Це називається позбутися від'ємного показника. І ось я навела таких три приклади, щоб розрізняти, як і де застосовувати ось цю формулу. Перший приклад, що ми бачимо? А в мінус першому відняти шість у мінус першому. Отже, до кожного, зокрема, до а і до шість ми будемо застосовувати ось цю формулу. Тобто, що вона каже? Зникає мінус у показнику, але з'являється дріб. Тобто буде дріб у чисельнику одиниця, в знаменнику а. Ну, перший степінь ми вже не пишемо. Тоді відняти, так само з'являється дріб, одиниця у чисельнику, у знаменнику шість. Ну, а далі ми вже там за прикладом йдемо, зводимо до спільного знаменника, я вже це робити тут не буду. Наступний приклад, ось що ми тут бачимо. Ми бачимо, що від'ємний показник, ось ця мінус одиниця, стосується цілого виразу в дужках. Тому так само, щоб зник мінус у показнику, у нас виникає дріб, одиниця буде у чисельнику, а у знаменнику цілий вираз той, що в дужках, а відняти шість. І останній вираз, у якому в таких виразах найбільше роблять помилок. Чому? Тому що вважають, що мінус одиниця поширюється і на шість. Але ні. Шестірці нема ніякого діла до тої мінус одиниці. Мінус одиниця стосується тільки а. Отже, шість множиться на а в мінус першому степені. Тобто шість у нас залишається так, як і було шестіркою. А тепер помножити і а в мінус першому, згідно формули, перетворюємо. Буде одиниця, що ділиться на а. Ну і всім відомо, що якщо число множити на дріб, то число множиться на чисельник. І отже ми отримуємо шість, що ділиться на а. Ось такий алгоритм дій.